Ту-ту-ту-ту.
Пу.
Знає секрети кожного корпоративу.
Це було дуже помпезно. Такий алюмінієвий кейс був близько 2,5 мільйонів. Ми повинні піти в небуття.
Юрій Ніколаївич, ну взагалі, можливо, якийсь анекдот. Тралі, валі, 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 валі. Нам потрібні гроші. Вітаю! В ефірі Порше Центр Дніпро. І сьогодні ми продовжуємо вас знайомити з нашими співробітниками. Сьогодні ми хочемо вам представити менеджера відділу запчастин Юрія Терещенко. Юра, вітаємо вас в нашій студії.
Дякую.
Юр, розкажіть нам, що для вас є Порше Центр Дніпро?
Знаєте, це дві таких сфери мого життя важливі. Це сім'я і Порше Дніпро. <laughs> Це дві таких
Складові вашого життя.
складові, так. Ми ж тут проводимо часу, я думаю, що навіть більше, ніж у сім'ї. Така друга велика сім'я.
Юр, а ви пам'ятаєте, як взагалі ви тут опинились?
Так,
Як це було?
я сюди намагався потрапити ще коли цього концептуального Порше-центру ще взагалі не було. Були тільки тут такий натяк, тут був будівельний такий майданчик. Це було в 2006 році. Я відгукнувся на об'яву у агентство по найму працювати менеджером запчастин у преміальному бренді. Мене й найняли через агентство, це привели до... Тоді працював Вадим Григорійович, і він мене попитав. У мене був вже такий досить великий досвід роботи з запчастинами, з програмами. Відкрився Порше Центр. Я запам'ятав дати 3, здається, липня 2007 року. Це я прийшов перший раз на роботу. 6-го офіційно я був прийнятий, 20 липня 2007 року вже було офіційне відкриття цього Порше Центру. Ось така історія.
Ну, це взагалі дуже цікаво, тому що ми зараз розмовляємо з людиною, яка взагалі бачила відкриття дилерського центру. Це я навіть не можу уявити. Ви пам'ятаєте, як це було?
Так, це я пам'ятаю, це було дуже красиво, це було, можна навіть сказати, це було помпезно, бо це був салют, був феєрверк. На парапеті тут були виставлені тоді новенькі. Ну, я скажу так, коли я сюди, я хоч і приходив на преміум марку, так би мовити, але Ну, знаєте, було даже, це не сумнів був, це було якийсь такий скептицизм, такий, а що їх так багато, що їх треба обслуговувати? Ну, це було одне із перших так запитань. І виявилося так, досить багато таких машин, що так, треба вже і Porsche Центр зробити, і найняти механіків, не один. Коли я сюди прийшов, був взагалі-то один підйомник на Тойоті виділений, один менеджер, це Вадим був менеджер, він і приймальником був, і запчастини замовляв, але вже в якийсь час, це ще в 2006 році, вже знадобився ще один спеціаліст, який би запчастини замовляв, приймав, ну таке, знаєте, технічний робітник. От я такий технічний робітник, я, знаєте, не людина першої лінії. Я людина другої лінії, може там і третьої, ну, як. Але я думаю, що досить важливо.
Ну, тобто колектив спочатку був маленький, так?
Так, досить, досить маленький. І він розвивався так от на моїх очах. Михайло Ніколаєвич — це був продавець. Була у нас Марина, це ресепшн і Porsche Boutique. Я запчастини, Вадим Григорович це був приймальник і майстер сервіса. І був саме перший Пірожніков, це був перший механік. Ось такий був колектив. Це було от, на 20 число, це, мабуть, було це все. Але ні. На 20 число вже прийняли ще двох механіків до 20 числа липня, ще двох механіків і був уже приймальник.
Угу.
Тобто, от на там, я пам'ятаю, ми переносили, 20 це було офіційне відкриття таке, ну, хочете, можемо повернутися до цього. Це було дуже помпезно, були гості, було барбекю, ну, це для гостей це все було. І тут і музика грала, тут машину в залі не було, тут було таке свято, ну, таке, ну, грандіозне свято, і представників Winner Imports приїжджали. Це було дуже грандіозно.
А от скільки на вашій пам'яті взагалі було реновацій ДЦ, ось, ремонтів, змін? Ну, тобто ви за ці роки повинні були бачити там один ремонт, другий ремонт, третій ремонт. Ну, тобто ви навіть пам'ятаєте, як цей дилерський центр виглядав спочатку?
Ні, ну було,
Тобто воно вже змінилось кілька разів, правильно?
ну, тільки два рази змінилося.
Тільки два рази змінилось за весь час.
Так. Я ще пам'ятаю, я бачив Всілякий, як сказав Михайло Ніколаєвич, дилерський центр, він починається з такого кейсу. Такий алюмінієвий кейс був, я його бачив.
Угу.
Він так відкривається, і там, ні, ні.
І що там? Гроші?
Там плани, як воно все повинно виглядати. Ось цей концептуальний вид вигину цих панелей, як воно всередині виглядає, зразки плиток у самому шоурумі.
Ну, тобто стандарти Порше.
Так, стандарти Porsche. Це кожен от починається з цього. От це ми бачили <laughs> з самого початку.
Це взагалі щось таке неймовірне. Юр, ну 17 років у запчастинах – це вже майже як шлюб, такий повноцінний.
Угу.
Ось коли був такий період у вашому житті, який можна назвати така медова частина, медовий місяць? Ось це був такий пік вашої кар'єри, апогей.
Я б назвав це, знаєте, то як ті, хто тут тренуються в спортзалі, в них є таке поняття не пік, а плато. Вийшов на плато. От я думаю, що то ми вийшли на плато, так не тільки я. Ми ж усі так ось вийшли на плато. І от рівним платом йдемо далі. Воно, може, трошки ото нас піднімає. Ну, це з роками. Воно ж кількість років вона наростає невпинно. Так, отак ми йдемо по плато.
Ну, а за весь цей час, за весь період вашої кар'єри, чи взагалі були у вас колись думки змінити щось?
Мабуть, ні. Знаєте, ми ж виконуємо всі якісь сценарії, там закладені у нас чи пропаганда якось. Ну, по-перше, мабуть, сім'єю, що там у кожного то в сім'ї хтось там щось закладав. Ми ж і часто ми це можемо, знаєте, ото, нам ото психолог може розказати. Ми самі можемо, не кожен може дійти, що йому там закладено. Ну, це я так по собі міряю. І думаю, що це, знаєте, ото сценарій був теж от, я можу, ну, я декілька разів казав це, там ото на всіляких наших мероприятиях. Але скажу так, що і концепція вже мінялась. Перша концепція була закладена ще в нас всіх, от саме в цьому залі. Це була перша зустріч всіх керівників Порше Центра, першим директором. Він сказав так: наша задача повинна бути, щоб ми з цієї роботи всі пішли на пенсію.
Останні роки я поміняв цю концепцію. Ми повинні піти в небуття з цієї роботи.
<laughs> Мені цікаво, ви кажете, я прийшов, мені було 36 років, і я так собі подумав, що 30 років попрацюю до пенсії.
Угу.
А взагалі, як швидко плинув? Час швидко плинув?
Ні, ні.
Ні?
Не було як вчора, тому що, знаєте, це вже досвід, вже було багато оцих наших відмічань, ну, наших корпоративів, які присвячені саме відкриттю.
Угу.
Їх було досить багато. Я, здається, був на кожному. Не скажу, що я кожний пам'ятаю.
О, ну це вже цікаво. Це вже значить, що людина дуже гарно відпочивала на корпоративах. Це вже гарно. І вона знає секрети кожного корпоративу. Ви взагалі, це скільки?
Ні, я їх не. Ні, я не записую.
18 корпоративів. Ну, це дуже погано.
Ні, не записую.
Ну, це дуже погано, треба архівувати якось це. Ну, ось за ці роки ви, мабуть, бачили все. А яка найдивніша запчастина, яку вас просили знайти?
Ну, вона не я б не сказав, що вона найдивніша, але вона найцікавіша і за її кошторисом, і за призначенням. Був якось запит по телефону, але я витягнув тоді із людини і номер кузова. Був запит на кузов Porsche Carrera GT. Це повністю карбоновий кузов, от основна частина, там, де сидить от пілот і пасажир.
Угу.
І на той момент, це був десь 2008-2009 рік, це було на той момент, ну і не найдивніше, але найдорожчий запит. Був запит, чи є така запчастина і скільки вона коштує. І на той момент вона коштувала, ну, на курс, я думаю, курс десь був 5, вона коштувала близько 2,5 мільйонів гривень.
І скільки вона коштує?
Оце був такий запит. Ну, я думаю, що це просто був, ну, такий, просто хтось цікавився.
Хтось цікавий. Тобто він не купив.
Так, ні, замовлення не було, а ось таке було. Це був запит саме по Carrera GT.
А яку найдорожчу запчастину ви продали?
Саме найдорожча це було, я б сказав, навіть дві запчастини. Вони були продані в цьому році. Це були Батареї до Тайкана. Кожна коштувала на зараз, одна коштувала 2 мільйони 800 тисяч, а друга коштувала 3 мільйони.
Юр, а яку запчастину ви б взяли з собою на безлюдний острів?
Так, дивіться, у нас, окрім запчастин, є ще еквіпмент. Я б взяв, ну, якщо от без обмежень, палатку Порше.
Юр, я зараз бачу перед нами дуже цікаву річ. Це взагалі якась фантастика для мене. Це ЖД-дорога.
Так,
Тобто Укрзалізниця?
ні, це не Укрзалізниця, це такий вираз якийсь, просто образ у залізниці якоїсь. Це, можна так сказати, закритий гештальт. В дитинстві в мене чомусь не було можливості у моїй сім'ї придбати таку залізницю, але тим не менше я поступив, вчився на інженера-механіка в нашому Дніпропетровському інституті залізничного транспорту, на інженера-механіка в 93-му закінчив. А ось уже працюючи тут, чомусь, ну не знаю, чомусь вирішив трохи поколекціонувати.
А, тобто ви вже працювали на Порше і почали...
Так, так. Ні, в мене довгий час не було ніякого хобі, ну так, чесно. А от праця тут і утаємничені заробітки, вони дозволили займатися ще чимось, ну, окрім там якихось сімейних справ, я маю можливість щось колекціонувати і займатися якимось хобі. Оце таке хобі.
Юр, я ось бачу на нашому столі така цікава річ. Це взагалі дуже схоже на статуетку «Оскар». Ну, можливо, це вона і є. Ви десь знімались у фільмах якісь?
Ні.
Ні?
Це місцева нагорода. Це була відзнака не тільки в віді статуетки. Відзнака ще була нагорода подорож на двох до Єгипту. Але я вибрав сім'ю, і ми поїхали, я, моя жінка і двоє дітей, ми поїхали в Крим. Сума була досить велика. І на той час, і на зараз кошторис був 2000 доларів. Я використав це на двохтижневий відпочинок у Криму, у Карасані.
Ну, тобто, всім таке роздавали чи не всім?
Ні, ну це ж був єдиний такий приз.
А, це взагалі єдиний приз. Ну, я думала, можливо, знаєте, для кожного співробітника була така статуетка.
Взагалі єдиний приз був. Ні, дивіться, так, були статуетки Була зірка компанії, була душа компанії. Я не пам'ятаю, щось ще було. Так, були роздані, це був самий коштовний приз.
Угу. Юр, я на столі бачу таку цікаву річ. Це годинник. Я взагалі дуже полюбляю годинники. І я ось дивлюсь, це 911 Turbo, хронограф. Взагалі, ви колись таке бачили? Що це взагалі? Звідки він?
Ну, цей хронограф мені подарували Winner Imports, теж десь 2008-2009 рік. Вони вирішили нагородити тих, хто з дилерів, хто продає найбільше кількість еквіпменту.
Я сьогодні, коли вас питала, що це таке, така була маленька історія, і ви розказали, що навіть пропонували продати цей годинник вам.
Так, було таке. І хтось із моїх колег тоді, коли побачив, і він так взяв у руки, каже: "О, це дуже така дорога річ, ти не хочеш його продати?" Я так здивувався, кажу: "А навіщо?" "Ну як, ну це ж такі гроші, це для тебе так, ну, для тебе це великі гроші." Я кажу: "Ну добре, але це ж так, моя відзнака, ну як це відзнаку продавати?" Відзнаку я не захотів продавати. В неї є цінність така не грошова.
Це не грошова цінність.
Так, це не грошова цінність.
Від чого ви посміхаєтесь на роботі? Ну, це колектив. Що це?
Ну, в нас, от на мій погляд, у нас дружелюбна все-таки атмосфера. Ну, така, як от, модерново якось сказати, так.
Friendly.
Ні, не friendly, ні, не friendly. Це емпатія. У нас є такі працівники, які не скажеш, що у них є емпатія, але взагалі, якщо це правило Парето 80 на 20, то, на мій погляд, у нас емпатія у 80% людей.
Юр, ну продемонструйте, як це взагалі працює.
Ну, давай.
The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all.
Юр, дуже дякую за інтерв'ю. Це було дуже цікаво.
І вам теж дякую. Дякую.